Копійка гривню береже, каже пані Людмила. Сьогодні вона принесла їх кілограмами, збирала разом з однодумцями. Жінка переконана, фінансово підтримати захисників означає наблизити перемогу.
Ми з всіма друзями, знайомими, дітьми зібрали кошти і принесли до банку здати ці кошти для Збройних сил України.
Кожен мішечок касирка рахує хвилин зо п'ятнадцять. Сьогодні на благодійність від пані Людмили пішло дві тисячі вісімсот сімдесят чотири гривні.
Щойно приходила відвідувачка, яка принесла благодійний внесок по акції «Смілива гривня» для благодійності, яка перераховується на користь Збройних сил України. Люди кожного дня приходять і також участвують в акції. І так із платежів часто дуже ми пропонуємо і самі перераховують на користь, яка решта залишається.
У Сумах охочі можуть віддати дрібні монети на потреби Збройних сил України. І ті, які в обігу, і ті, які вже ніде не приймають, каже Світлана Кошина. За її словами, металеві гроші в кишенях українців – це величезна сума. І навіть десять копійок важливі.
Мінімальний платіж, от ми дивилися, який приймають наші відділення, це десять копійок, і таких багато платежів. Ну, також хочу зазначити, що і максимальна сума була – це понад три тисячі гривень. У нас в Сумській області працює сорок сім відділень, і всі відділення а, приймають е, участь в цій акції. На поточний час у нас зібрано, з, акція триває з першого серпня по тридцять перше жовтня включно. З першого серпня по поточну дату у нас прийнято більше семисот платежів на загальну суму понад сто двадцять тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. Тобто ми запрошуємо всіх наших клієнтів, всіх людей, які мають змогу прийти і принести цю посильну допомогу для Збройних сил України, як ми разом наближаємо перемогу.
Започаткував благодійну акцію Нацбанк. Долучитися до неї можуть всі охочі у відділеннях Ощадбанку та ПУМБу до тридцять першого жовтня. Кошти перерахують на фронт. Катерина Іваненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.